Повоєнна Україна починається не з урочистих слів, а з перших кроків відбудови, з очищених територій, із фундаментів, з риштувань і креслень. Саме тут особливого значення набуває професія будівельника, не просто як спеціальність, а як справжній поклик. Будівельник – це та людина, яка працює з майбутнім буквально власними руками. Там, де були руїни, він створює простір для життя. Там, де панувала тиша після вибухів, з'являються будинки, школи, лікарні, мости. Його праця – це не лише бетон і цегла, а віра в те, що життя обов'язково переможе. У контексті повоєнної відбудови професія будівельника стає однією з найбільш затребуваних в Україні. Країна потребує фахівців різних напрямів – мулярів, зварювальників, інженерів, архітекторів, проєктувальників, майстрів з відновлення інфраструктури. Але передусім вона потребує людей відповідальних, працьовитих і небайдужих. Будівельник має мислити стратегічно, працювати точно і безпечно, розуміти ціну своєї роботи, адже від його рішень залежить комфорт, безпека і якість життя інших людей. Саме тому ця професія потребує не лише фізичної витривалості, а й внутрішньої зрілості. Це приклад того, як обрана справа може мати суспільну цінність і водночас давати стабільність, розвиток і повагу. Професія будівельника – це не про минуле, а про майбутнє, про відповідальність перед суспільством, про здатність залишити після себе не слова, а міцні стіни, надійні дахи і простір для нового життя. Отже, у повоєнній Україні будівельник – це не просто фахівець, це творець, це людина, для якої професія стає покликом, а праця – внеском у відродження держави. Саме такі професії формують сильну, стійку і впевнену у завтрашньому дні Україну.